Від початку повномасштабного вторгнення ми зайнялися тим, що створювали музичний щоденник цієї війни. Ми писали пісні про е, актуальні події, ми намагалися підтримати своєю творчістю мирне населення, намагалися підтримати військових, постійно приїжджали до них на концерти, і тому для нас участь у цьому проєкті – це, ну, якби ще одна е, сфера нашого служіння музичного українському народу. Ми з задоволенням беремо в цьому участь і, більше того, ми не можемо не взяти, тому що зараз така робота у митців. Пісня «На кораблі», вона написана в стилі таких морських шанті. Це дещо іронічна, сатирична пісня про потоплені російські кораблі. В приспіві звучать слова «Гей, окупанти, куріть, не куріть, ваш корабель все одно згорить». Ми бажаємо окупантам тільки такої долі. Неважливо, що там вони роблять, що там вони собі думають, якщо вони прийшли на нашу територію завоювати її, їхні кораблі згорять і втонуть обов'язково.
Пісня виконується багатоголоссям, і це символізує те, що весь український народ е, повідомляє окупантів про неминучість їхньої поразки.
Пісні під час війни, під час будь-якої війни, вони завжди відігравали дуже і дуже важливу роль. Козацтво йшло в бій з піснями. Під час Другої світової війни було дуже багато фронтових пісень. Да, і взагалі про будь-яку війну складають свої пісні, і це така воєнна творчість, яка, по-перше, допомагає витримати страшний час е, саме от протягом цієї війни. По-друге, береже пам'ять для нащадків е, про ці страшні часи. Настане день, коли ми переможемо і коли ми щороку будемо відмічати День перемоги над рашистами, і ми будемо згадувати ці пісні, ми будемо розповідати про них своїм дітям. Ще через багато років ці пісні звучатимуть у День пам'яті, і насправді це дуже важливо для того, щоб в майбутньому ми зробили так, щоб не повторилася ця історія з нашим злим сусідом.
Військові пісні, вся наша творчість, все, що зараз український народ переживає під час війни і виливає у творчості, є реально необхідними цеглинками у побудові нової свідомості українця, сильного, сміливого і незалежного.